Архітектура Овруча – це багатошаровий історичний пласт, що відображає зміну стилів і впливів, починаючи від давніх дерев'яних будівель і завершуючи сучасними скляними фасадами. Кожна будівля зберігає в собі частинку історії, яка оживає в деталях, формах і матеріалах. Перші поселення на території сучасного Овруча виникли ще за часів Київської Русі. Древляни, які населяли ці землі, створювали укріплені городища з дерев'яними валами, ровами та захисними спорудами. Для будівництва використовували дерево, камінь і глину. Укріплення, житлові будинки та господарські будівлі були міцними й функціональними, зважаючи на виклики того часу. З приходом литовців у чотирнадцятому столітті Овруч стає центром активного кам'яного будівництва. У цей період зводяться оборонні вежі, мури та церкви. Архітектура того часу відзначається впливом готичного стилю. Строгі форми, стрілчасті арки та нові конструктивні рішення надавали будівлям величі та міцності. У польсько-литовський період в архітектуру міста проникли елементи Ренесансу та бароко, з'явилися розкішні палаци, костели та монастирі, що стали окрасою міста. У цей час формується регулярне планування Овруча з прямими вулицями та площами, що свідчить про впорядкований підхід до міського розвитку. Радянська доба значно змінила архітектурний вигляд міста. Історичні будівлі або руйнувалися, або перебудовувалися, поступаючись місцем типовим житловим будинкам, адміністративним спорудам і промисловим об'єктам. Уніфіковані проекти залишили свій слід на міському ландшафті. Проте значна частина історичної спадщини була втрачена.